Доброго дня, малята! Подивіться, що це в мене в руках? Правильно, яблука. Скажіть, будь ласка, а де росте яблуко? У садку. А як називають рослини, які ростуть у садку? Молодці, садові. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію яблучок. Для роботи нам потрібно кольоровий папір зеленого, червоного, жовтого та коричневого кольору, клей, лінійка, простий олівець та ножниці. Приступаємо до роботи. Беремо жовтий колір папіру, лінійку та простий олівець. Лінійку вимірюємо длину нашої смужки та олівцем проводимо лінію зверху до низу. Ось так. Провели. Тепер так само беремо коричневий колір папіру, перегортаємо його на білу сторону і теж вимірюємо коротеньку, вузеньку смужечку для хвостика яблучка. Ось так. Яблуко в нас буде жовте, а хвостик коричневий. Ось так виміряли і олівцем провели лінії. Ось так. Тепер беремо зелений колір папіру і на ньому я буду малювати листочок. Ось так. Ось я намалювала листочок, хвостик і смужечку для основи яблука. Тепер нам все це потрібно вирізати. Ось, подивіться, я вирізала смужечку, це основа для нашого яблучка. Вирізала хвостик яблучка та листочок зеленого кольору. Беремо наш хвостик і кінцівку хвостика змащуємо клеєм. Ось так. Та приклеїмо його до основи яблучка. Кінчик до кінчика. Ось так. Приклеїли, подивіться. Тут я не клею, тільки один кінчик приклеїла, інший не клею. Тепер беремо основу, згортаємо і склеїмо наші кінчики смужки один з одним. Ось так змащую клеєм. Так, один. Тепер інший змащую клеєм.
Добре промазуйте їх. Так, тепер притискаємо їх один до одного. Перегортаємо яблучко, щоб було нам зручніше склеювати наші кінчики смужки. І склеюємо ось так. О, ось таке яблучко у нас з вами вийшло. Ось подивіться. І тепер я беру зелений листочок, беру зелений листочок, змащую кінчик листочка клеєм і теж приклеюю до хвостика. Ось так. Приклеюю. Таке саме яблучко я зробила ще червоного кольору. Ось подивіться, які гарні яблучка у нас з вами вийшли. Ось ми і закінчили нашу аплікацію яблучок. Чекаю на ваше фото. До нових зустрічей, малята!